Виконуємо номер тисяча двісті сімнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай дії. Завдання перше – сім п'ятнадцятих додати дві п'ятнадцятих. Завдання друге – дев'ять сорок третіх додати одинадцять сорок третіх. Завдання третє – п'ять тринадцятих додати вісім тринадцятих. Завдання четверте – вісім одинадцятих додати п'ять одинадцятих. Завдання п'яте – дев'ять тридцять п'ятих відняти одна тридцять п'ята. Завдання шосте – сорок дві сорок сьомих відняти сорок дві сорок сьомих. Завдання сьоме – п'ять сьомих відняти чотири сьомих і завдання восьме – сорок дві сто одинадцяті відняти тридцять одну сто одинадцяту. Приступаємо до виконання. Завдання перше – сім п'ятнадцятих додати дві п'ятнадцятих. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, необхідно додати їх чисельники, а знаменник залишити без змін. сім додати два буде дев'ять. Це новий чисельник, знаменник п'ятнадцять. Маємо дріб дев'ять п'ятнадцятих. Завдання друге. дев'ять сорок третіх додати одинадцять сорок третіх. Додаємо чисельники, знаменник залишаємо без змін. дев'ять додати одинадцять буде двадцять сорок третіх. Завдання третє. п'ять тринадцятих додати вісім тринадцятих. Додаємо чисельники, знаменник залишаємо без змін. п'ять додати вісім буде тринадцять і тринадцять знаменник. Дріб тринадцять тринадцятих дорівнює одиниці. Завдання четверте. вісім одинадцятих додати п'ять одинадцятих. Додаємо чисельники, знаменник залишаємо без змін. вісім додати п'ять – це буде тринадцять одинадцятих. Дріб неправильних виділимо цілу частину. Запишемо у вигляді мішаного числа. тринадцять ділимо на одинадцять, це буде у нас по одному неповна частка, остача два. Маємо одну цілу дві одинадцятих.
Завдання п'яте. дев'ять тридцять п'ятих відняти одну тридцять п'яту. Віднімаємо чисельники, знаменник залишаємо без змін. дев'ять відняти один буде вісім, знаменник тридцять п'ять, вісім тридцять п'ятих. Завдання шосте. сорок дві сорок сьомі відняти сорок дві сорок сьомі. сорок два відняти сорок два в чисельнику, сорок сім в знаменнику. сорок два відняти сорок два – це буде нуль. нуль ділимо на сорок сім, риска дробу – це знак ділення, буде нуль. Завдання сьоме. п'ять сьомих відняти чотири сьомих. Віднімаємо чисельники, знаменник залишаємо без змін. Маємо одну сьому. І завдання восьме. сорок дві сто одинадцяті віднімаємо тридцять одну сто одинадцяту. Віднімаємо чисельники, знаменник залишаємо без змін. сорок два відняти тридцять один буде одинадцять. Маємо одинадцять, сто одинадцятих. Ми виконали дії. Номер тисяча двісті сімнадцять виконано.